Вітаю вас! Битва при Каннах являє собою бій, що найбільше наблизився до свого ідеалу, не лише розгром, а й майже повне знищення ворожої армії. І водночас ця битва є яскравою ілюстрацією відомої максими: виграний бій не завжди призводить до перемоги, можна з блиском перемагати в окремих битвах, але зазнати поразки у війні. Битва при Каннах – це один із боїв Другої Пунічної війни, яку називають також Ганнібаловою війною. Під час цієї війни керівник карфагенського війська в Іспанії Ганнібал Барка вирішив перенести війну з Римом на територію Італії. Навесні двісті вісімнадцятого року до нашої ери Ганнібал виступив у похід і, зробивши важкий перехід через Альпи, вдерся до Італії. Перші битви молодого полководця були вдалими. У листопаді двісті вісімнадцятого року до нашої ери Ганнібал розгромив римлян на річці Тицин, у грудні на річці Требії та в червні двісті сімнадцятого року у битві біля Тразименського озера. Після цього римляни вели бойові дії, уникаючи генеральних боїв, доки нарешті у двісті шістнадцятому році не відчули себе готовими до нової битви. Ця битва відбулася другого серпня двісті шістнадцятого року до нашої ери поблизу міста Канни в Апулії. Однак, перш ніж приступити до опису битви, я повинен охарактеризувати протиборчі армії, з'ясувати їх чисельність, бойовий порядок, розповісти про озброєння та оцінити командування армій. Основною тактичною одиницею римської армії був легіон. Бойовий порядок легіону складали три лінії по десять маніпул у кожній. Перша лінія – гастати, молоді воїни, тисяча двісті бійців. Друга – принципи, воїни у розквіті сил, також тисяча двісті бійців. Третя – тріарії, ветерани, шістсот бійців.
Попереду легіону, поза маніпулярним строєм, розташовувались веліти, легко озброєні воїни, тисяча двісті чоловік, названі так за назвою легких метальних списів. На флангах легіону розташовувалася кавалерія, десять турм по тридцять бійців. Складалася з важкої кінноти, еквітів, це найбільш заможні громадяни Риму, здатні придбати озброєння та спорядження, круглий щит, шолом, обладунки, меч та списи, а також легкої кінноти, це менш заможні громадяни та багата молодь, яка не підходила за віком для служби гастатами та еквітами. Крім того, до легіону надавалися загони союзних сил, али, тобто крила, що розташовувалися на флангах. Чисельність союзних загонів зазвичай відповідала чисельності легіону. Для бою між маніпулами були передбачені інтервали, що дорівнювали довжині їхнього фронту до двадцяти метрів, розташовуючись у шаховому порядку. Маніпули принципів прикривали проміжок між гастатами, а тих прикривали маніпули тріаріїв. Легко підрахувати, що легіон діяв на фронті п'ятсот-шістсот метрів. Розчленування легіону на маніпули значно підвищувало його бойові можливості порівняно з грецькою фалангою. Створювалися умови для бою на горбистій і нерівнинній місцевості. З'явилася можливість маневрувати, нарощувати зусилля з глибини фронту, переслідувати ворога, не ламаючи бойового строю. Збройні сили ранньої Римської республіки початково складалися із двох легіонів під командуванням двох консулів. До початку Другої Пунічної війни це було дві армії під командуванням двох консулів, кожна з яких складалася з двох легіонів римлян і такої ж кількості військ союзників. І нарешті, у зв'язку з вторгненням Ганнібала, армії було збільшено вдвічі. У кожній з них було по чотири римські легіони і стільки ж союзницьких військ. Для битви при Каннах армії обох консулів були злиті в одну. Полібій писав, вирішено було вести війну вісьмома легіонами, чого раніше ніколи не було у римлян. При цьому в кожному легіоні було без союзників по п'яти тисяч людей.
На чолі об'єднаної армії стояли два консули. Проте, оскільки обидва консули мали рівні права, вони керували армією по черзі, один по парних днях, інший по непарних. Становище ускладнювалося тим, що консули дотримувались абсолютно протилежних поглядів на ведення війни. На двісті шістнадцятий рік до нашої ери консулами були обрані досвідчений воєначальник Луцій Емілій Павел та керівник демократичного руху в Римі Гай Теренцій Варон. Павел був схильний продовжити успішну тактику Квінта Фабія Кунктатора, який очолював армію у двісті сімнадцятому році. Той уникав великих битв, діючи переважно на комунікаціях ворога. Варон же був сповнений бажання реалізувати вимоги народних мас і негайно розпочати найрішучіші дії. Римляни не розуміли, чому величезна римська армія повинна бігати від набагато меншої карфагенської. І це консульське двовладдя стало однією із суттєвих причин наступної катастрофи. Щодо чисельності римської та карфагенської армії, які взяли участь у битві, цифри у різних дослідників дещо відрізняються, тому за основу я прийняв обчислення, наведені у знаменитій книзі «Канни», написаній начальником німецького генерального штабу з тисяча вісімсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот п'ятий рік Альфредом фон Шліффеном. Широкій публіці він відомий за знаменитим планом Шліффена. За його підрахунками, у битві брало участь з боку Риму п'ятдесят п'ять тисяч важкоозброєних воїнів, вісім тисяч легкоозброєних та шість тисяч вершників, дві тисячі шістсот важкоозброєних та сім тисяч чотириста легкоозброєних, тобто десять тисяч бійців, залишалися у двох римських таборах. Отже, загальна чисельність римської армії становила сімдесят дев'ять тисяч бійців, з яких участь у битві взяли шістдесят дев'ять тисяч. Істотним недоліком римської армії було те, що значну частину особового складу становили новобранці. Такої великої армії Рим ніколи не збирав. І тому для значної частини легіонерів ця битва була першою у їхньому житті. Армія Ганнібала була значно меншою.
Він мав у своєму розпорядженні тридцять дві тисячі важкоозброєних воїнів, вісім тисяч легкоозброєних та десять тисяч вершників. Усього п'ятдесят тисяч бійців. Карфагенська армія була більш різношерстою, ніж римська. По-перше, це двадцять тисяч іберійців і галлів, які становили більшу частину важкоозброєних воїнів. Іберійці використовували короткі мечі, якими можна було бити і рубати, однолезові фалькати, що лише рубали, дротики і списи разом з овальними щитами. Деякі з них захищали голови своєрідними шоломами з волових жил. Галли практично не носили броню, будучи озброєними довгими мечами, що рубають. Найбільш боєздатну частину армії представляли дванадцять тисяч лівійців, тобто карфагенян, озброєних на римський манер. Лівій писав, африканців можна було прийняти за римський загін, оскільки вони були озброєні зброєю, відібраною у римлян у битвах при Требії та Тразименському озері. Загін легкоозброєних воїнів складався з балеарських пращників та метальників-дротиків інших національностей. Найбільш примітною була кавалерія Ганнібала. Важка кавалерія у складі шести тисяч бійців складалася з галлів, іберійців та декількох сотень вершників із Карфагену. Легка кавалерія рекрутувалася з нумідійців, природжених вершників. У них не було ні сідел, ні вуздечок, і керували вони конем за допомогою ніг та голосу. Їх озброєння складалося з метальних списів та великого щита зі шкіри на дерев'яній основі. Причому цей щит могла замінювати звичайна, намотана на руку, звіряча шкіра. Як зброю ближнього бою використовували великий ніж чи кинжал. Багато хто з них йшов у бій з двома кіньми, бо вони були здатні у самому розпалі битви перескакувати в повному озброєнні зі стомленого коня на свіжого. Тобто карфагенська кавалерія мала переважну кількісну і якісну перевагу над римською кіннотою. І цією перевагою римський командувач Теренцій Варон знехтував. Мій освічений глядач, мабуть, чудово розуміє величезне значення кінноти у війнах стародавнього світу.
Достатньо сказати, що значна частина перемог Олександра Македонського була досягнута завдяки віртуозному використанню кавалерії. Тому величезною помилкою римського командування було рішення приймати битву саме на цій рівнині, природою ніби спеціально призначеній для масованих атак кавалерії. Що стосується карфагенських воїнів, то навіть якщо для деяких з них служба в армії Карфагена була першою в їхній біографії, більшість бійців мала за плечима досвід декількох битв, уже проведених Карфагеном в Італії. Серед них такі значні і успішні для Ганнібала битви, як битви при Требії та на Тразименському озері. У карфагенської армії природно була забезпечена повна єдиноначальність, а Ганнібал до того ж був повністю обізнаний про розбіжності в керівництві римської армії та вміло їх використав. Отже, рано вранці, другого серпня двісті шістнадцятого року до нашої ери почалася велика битва. Ганнібал переправив свою армію через річку Ауфід і вишикував свої війська для битви. У центрі він поставив у лінію двадцять тисяч галів та іберів глибиною в дванадцять шеренг. Вони були розгорнуті у формі півмісяця, опуклою стороною зверненою до супротивника. На правому та лівому флангах він розташував важку африканську піхоту, розгорнуту в шістнадцять рядів по шість тисяч на кожному фланзі. Фланги були відтягнуті назад і вступили в бій не від самого початку бою. На крайньому лівому фланзі, поблизу берега річки, була розгорнута важка кавалерія. На правому фланзі – нумідійські вершники. Легка піхота прикривала фронт армії, приховуючи від римлян її побудову. Флангами командували полководці, лівим – Газдрубал, правим – Магарбал, центром – сам Ганнібал із братом Магоном. Цього дня римською армією командувати повинен був Теренцій Варрон. Зранку він вивів свою армію з обох таборів і вишикував її напроти карфагенської. На правому фланзі, біля берега річки, розташовувався двотисячний загін римської кавалерії, потім усе піше воїнство, на лівому фланзі чотири тисячі кавалерії союзників.
Щоб посилити ударну міць легіонів, Варрон наказав вдвічі збільшити глибину побудови армії, зменшивши її протяжність по фронту. Таким чином, важкоозброєна піхота була розгорнута в три лінії по дванадцять шеренг у кожній, тобто в глибину тридцять шість рядів замість звичних вісімнадцяти. При цьому були суттєво скорочені інтервали між маніпулами, і римська армія перетворилася на величезну фалангу, яка не могла маневрувати на полі бою. При цьому римляни не зробили майже нічого для боротьби з головним мінусом фаланги – її невмінням відбивати атаки з флангів. В умовах відкритої рівнини ця помилка стала фатальною. До того ж, жодних резервів римський полководець не передбачив. Таким чином, бойовий порядок римлян зайняв фронтом близько двох кілометрів і, незважаючи на меншу чисельність, ширина побудови була у карфагенян більшою, ніж у римлян. Зав'язала бій легкоозброєна піхота обох супротивників, яка незабаром відійшла за лінію розташування своїх армій. Карфагенська армія розпочала з атаки важкої кавалерії під командуванням Газдрубала. Римська кіннота не відрізнялася високими бойовими якостями, і тому шість тисяч гальських та іберійських вершників легко розгромили двотисячний загін римлян. Далі карфагенська кіннота пройшла навколо римської армії і вдарила в тил союзної кінноти, яка вже билася з нумідійцями. Спільними зусиллями залишки римської кавалерії були розгромлені, і об'єднана карфагенська кіннота змогла вдарити по тилах римської піхоти. Одночасно розгорнувся й піхотний бій. Римська фаланга рушила вперед і атакувала карфагенян. Існував величезний ризик, що гальська та іберійська піхота не витримають удару римських легіонів, і саме тому Ганнібал особисто очолив цю частину війська. Фактично у карфагенян фланги і центр вступили в битву не одночасно, центр раніше за фланги, оскільки кельти та іберійці, вишикувані у вигляді півмісяця опуклою стороною, зверненою до ворога, виступали далеко вперед. Деякий час лави іберійців і галлів витримували напругу бою і хоробро билися з римлянами. Але потім, під тиском важкої маси легіонів, вони подалися і почали відступати назад, вигинаючи лінію півмісяця у протилежному напрямку.
Наступаючи на кельтську піхоту, римляни тіснилися до центру, туди, де подавався ворог, і пішли так далеко вперед, що по обидва боки опинилися між важкоозброєними лівійцями, що були на флангах. Лівійці правого крила зробили поворот наліво і, наступаючи праворуч, вишикувалися проти римлян з флангу. Лівійці лівого крила зробили такий самий поворот праворуч. Спочатку цей маневр не був помічений через пил на полі бою та відстані між фалангами. Коли римляни зрозуміли, що відбувається, було вже запізно. Карфагенська армія опинилася у величезному мішку. Щільна побудова легіонів позбавила їх маневреності. Римляни були збиті в одну купу і битися могли лише воїни зовнішніх шеренг. Чисельна перевага римської армії втратила своє значення. Всередині цієї величезної маси відбувалася тиснява. Воїнам було неможливо повернутися. Почалося страшне побиття римлян. Внаслідок дванадцятигодинного бою римляни втратили більшу частину армії. Цифри загиблих дуже різні. На думку Лівія, було вбито не менше сорока восьми тисяч бійців. Проте Полібій писав про сімдесят тисяч убитих римлян та десять тисяч взятих у полон. Загалом втрати були неймовірними. Серед убитих був і консул Емілій Павел. Загинули двадцять дев'ять із сорока восьми військових трибунів, двоє квесторів та вісімдесят сенаторів або тих осіб, які мали бути включені до списків Сенату. Це колишні консули, претори, курульні едили. Втрати карфагенян убитими становили шість тисяч осіб. В основному це були іберійці та галли, що зазнали початкової атаки римлян. Здавалося, що така поразка стане кінцем Римської республіки, захищати яку тепер практично не було кому. Але Ганнібал не наважився, а може не вважав за потрібне штурмувати Рим. Лівій повідомляє про один досить цікавий епізод. Магарбал, начальник кінноти, намагався переконати Ганнібала, що треба негайно йти на Рим. Він сказав Ганнібалу: «Зрозумій, що ця битва означає, через п'ять днів ти бенкетуватимеш на Капітолії. Іди далі, а я з кіннотою поскочу вперед. Нехай римляни дізнаються, що ти прийшов раніше, ніж почують, що ти йдеш».
Однак Ганнібал вагався, він вважав, що його армія не пристосована до штурму великого міста. Він відповів, що хвалить прагнення Магарбала, але щоб зважити все, потрібен час. Магарбал відповів: так, звичайно, не все дають боги одній людині. Перемагати, Ганнібал, ти вмієш, а скористатися перемогою не вмієш. На думку Лівія, це зволікання врятувало й місто, і всю державу. Все ж таки звістка про поразку при Каннах привела Рим у шоковий стан. Не було сумнівів, що Ганнібал негайно розпочне облогу Рима, бо тільки це й залишалося зробити для завершення війни. Незабаром гонець доставив у Сенат листа від Варона, в якому той повідомив про масштаби поразки, про загибель Емілія Павла, загибель війська та про те, що він, Варон, зі своїми людьми перебуває в Канусії, де намагається зібрати залишки розбитого війська, і з ним зараз десять тисяч осіб, які, однак, абсолютно неорганізовані. Після своєї перемоги Ганнібал відправив до Риму послів із пропозицією розпочати мирні переговори з республікою на досить помірних умовах. Але Сенат відмовився від цієї пропозиції. Саме слово «мир» було заборонено, жалоба обмежилася тридцятьма днями, а після цього проливати сльози було заборонено навіть жінкам. В армію тепер записували навіть сімнадцятирічних, а іноді й молодших військовозобов'язаних громадян. Таким чином вдалося набрати чотири легіони піхоти та десять тисяч вершників. Від латинів та інших союзників вимагали надати воїнів відповідно до договору. За державний рахунок було викуплено та зараховано до військ вісім тисяч молодих і сильних рабів. Злочинцям і неспроможним боржникам, які були ув'язнені, давалася можливість вступити в армію з перспективою звільнення від покарання або сплати боргу. Таких набралося ще шість тисяч чоловік. Для озброєння цих солдатів були використані всі запаси зброї в місті, у тому числі трофейна гальська зброя, присвячена богам і яка зберігалася в храмах і портиках. До кінця року римський уряд мав двадцять п'ять тисяч воїнів. А Ганнібал запропонував сенату викупити полонених і призначив ціну за вершника п'ятсот срібних динаріїв, за піхотинця триста динаріїв, за раба сто динаріїв.
Однак сенат відмовився викуповувати полонених, щоб викупна сума не зміцнила ворога. Навіть родичам заборонили викуповувати полонених. Ганнібал, не отримавши відповіді, продав нещасних у рабство до країн Східного Середземномор'я. Природньо, що однією з причин поразки було визнано, що римляни образили батьківських богів. Щоб їх умилостивити, сенат провів розслідування, за підсумками якого дві весталки були викриті в перелюбі. Одну з них, за звичаєм предків, живцем закопали в землю біля Коллінської брами. Інша, не чекаючи страти, наклала на себе руки. Її коханця, якогось Луція Кантілія, переписувача при великому понтифіку, засікли на смерть різками. На бичачому форумі закопали в землю Галла та його одноплемінницю, а також грека та гречанку. Тих воїнів, яким вдалося уникнути смерті та полону, відправили на Сицилію, заборонивши повертатися до Італії до кінця війни. Як винних у поразці їм заборонили ставати на постій у містах. Зимувати вони повинні були в наметах, їм не належало платити платню, а жити вони мали за рахунок державних поставок. У самому Римі припинилися внутрішні розбрати між демократичною партією та сенатом. Прихильники рішучих бойових дій втратили політичний авторитет, а вплив сенату різко збільшився. Обіцянками та погрозами Риму вдалося зберегти вірність більшої частини латинських та італійських союзників. Загалом, ціною неймовірної напруги сил були зібрані нові війська, зведені у декілька армій. Однак після Канн римляни уникали генеральних битв і основний наголос робили на облозі зайнятих фортець і каральних експедиціях проти міст, що перейшли на бік Карфагена. Наступні кілька років пройшли в цій метушні, а римляни з кожним днем нарощували свої зусилля. Вони захопили Сиракузи, а потім очистили від карфагенян всю Сицилію. Римська армія розгромила і витіснила карфагенян з Іспанії, а у двісті четвертому році до нашої ери римська армія висадилася в Північній Африці, і сенат Карфагена відкликав Ганнібала на батьківщину. Ганнібал змушений був повернутися після шістнадцяти років бойових дій в Італії.
Подальше загальновідоме. У двісті другому році до нашої ери Ганнібал зазнав першої у своєму житті серйозної поразки. І наступного року Друга Пунічна війна закінчилась повною перемогою Риму. Отже, розповідь про битву при Каннах завершена. До побачення!